Шановні колеги, доброго дня. Хочу презентувати вам технологію доповненої реальності, що використовується в проектуванні та будівництві. Що таке доповнена реальність? По суті, доповнена реальність – це технологія, ви, взявши простий телефон, вийшовши на ділянку, можете навести телефон на ділянку і побачити, яким чином буде виглядати ваш побудований об'єкт в майбутньому. З практичної точки зору, доповнена реальність має декілька переваг. З нашого досвіду на сьогоднішній день, коли замовники приступають до реалізації зерносховищ, перші кроки є це розміщення зерносховища на ділянці. І є два підходи. Один підход – розробляється генплан, ну, тобто це схема розташування споруд на ділянці. Другий підход – це розробляється 3D-модель, яка є, в принципі, досить інформативним інструментом, який має свої обмеження, і ці обмеження легко знімаються за допомогою доповненої реальності. Зараз ви можете побачити, яким чином використовується доповнена реальність, тобто вийшли на ділянку, розмістили майбутній елеватор на реальній ділянці будівництва. Є демонстрація того, як розміщені споруди відносно існуючих будівель. Також демонструється, яким чином буде збудована друга черга, де вона знаходиться. Крім того, в цілому ця технологія дозволяє мати розуміння, яким чином буде рухатися автомобільний транспорт і чому саме він буде рухатися з врахуванням майбутнього нарощування і розвитку підприємства. І яким чином він буде рухатись відносно існуючих огороджень, автомобільних шляхів, таке інше. Сама по собі технологія дає можливість під час розміщення на ділянці включити режим рентгену, грубо кажучи, і чітко розуміти, де знаходяться майбутні споруди, як буде виглядати перша черга будівництва, навіть на етапі, коли тільки розробляються перші фундаменти. Крім цього, вона є дуже зручною для нас, як для проєктувальників, тому що це інструмент, який дозволяє дуже легко з замовниками погоджувати конфігурацію елеватора, зовнішній вигляд, тому що не тільки технологічно є важливі елементи в елеваторі, а також і естетичні моменти, які зачасту замовники вимагають, щоб ефективно розміщались на ділянці.
Рухаючись по об'єкту, ми можемо з іншої сторони побачити розміщення елеватору і навіть пройти скрізь силос і зрозуміти, що всередині знаходиться силос, як будуть виглядати фундаменти, аероканали і таке інше. Знаходячись тут, знову ж таки, ми з цього ракурсу бачимо, як буде виглядати перша черга, і приймати необхідні рішення в випадку необхідності змін. Знову ж таки, з іншого ракурсу ми бачимо, як будується друга черга, яким чином через режим рентгену, яким чином розміщуються споруди. Можливо, треба в майбутньому буде демонтувати склади, які заважають. І це все дуже зручно можна зрозуміти, маючи просто телефон. Ну, також під час будівництва є можливість бачити, як рухається будівельна техніка крізь. І неабияко хотів наголосити, що, по суті, ця технологія для учасників будівництва дозволяє на етапі комерційної пропозиції зробити презентацію майбутнього проекту більш інтерактивно і у більш вражаючий спосіб, а замовнику, в свою чергу, відчути на ділянці, як розміщається об'єкт, де він буде знаходитися, і внести зміни до того, як будуть залиті навіть перші фундаменти чи відкритий котлован. Крім цього, є також значна перевага в цій технології. Під час монтажу обладнання, а конкретно самопливів, виникають багато ситуацій, коли як монтажники працюють, вони отримують від проєктувальників або технологічну схему, або в кращому випадку індексацію. Таким чином, як буде розміщено самопливне обладнання. Але індексація, вона доволі важкою є для непроєктувальників, тому з нашого досвіду багато монтажників звертаються до технологічної схеми, і якщо вони досвідчені, вони самі розводять самопливи, але до чого це може призвести? Це призводить до відхилення від проектної документації, і є приклади, коли не витримуються кути сходу самопливів, а це, в свою чергу, може вимагати вже необхідності змінити маршрути або ув'язати їх взагалі зверху, знизу і так далі. Разом з тим, доповнена реальність дозволяє ці моменти нівелювати наступним чином. Тобто кожна людина, взявши смартфон, наводить смартфон на... От зараз відео знімається на фундаменті, існуючому залитому фундаменті, поки без норій, без транспортерів, лише фундаменти і стійки норійної вежі.
Людина, знаходячись зверху, наводить телефон і бачить, яким чином конкретно знаходяться транспортери, норії, самопливи, як вони повинні бути розведені. Це дуже зручно використовувати під час монтажу і, більш того, замовники таким самим чином можуть вийти на ділянку, навести телефон і для себе, наприклад, змоделювати, яким чином будуть персонал пересуватися в норійному приямку або по металоконструкціям, внести зміни в марші, в розташування металоконструкцій. Це також важливий момент, який під час реалізації з'являється вже коли все зварено і треба запускати елеватор, а виникають такі неприємні моменти, які потрібно вносити зміни. Крім цього, неабияка перевага цієї доповненої реальності безпосередньо в самопливах – це те, що проєктувальники, коли проєктують, вони можуть бути впевнені в тому, що змонтовано буде практично ідентично проєктним рішенням і немає необхідності давати якісь запаси по глибині норійних приямків або збільшувати висоту норійних веж. Таким чином, це зменшує інвестиційні витрати для замовника, тому що економиться бетон, економиться металоконструкція, економиться висота норій. І навіть на етапі монтажу будь-хто від замовника до монтажника дуже легко використовує, навівши на приямок, бачить, зрозуміло є, де знаходяться транспортери, коли буде змонтовані норії, можна буде зрозуміти, чи є відхилення по розташуванню норій або транспортерів від проектних рішень, і вчасно внести зміни, якщо буде така необхідність.